Україна прийматиме Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять. Напередодні Франція, Німеччина, Італія та Хорватія відкликали свою спільну заявку на участь у конкурсі на право проведення чемпіонату. Керівництво Федерації баскетболу України впевнено, що країна проведе Євробаскет успішно.
Два євро в Україні. Після футбольного чемпіонату дві тисячі дванадцятого року наша держава прийматиме і євротурнір з баскетболу. У Мюнхені Україна виборола право стати країною-господарем з Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Тож на підготовку ще є час. У яких саме містах відбудеться Євробаскет, поки невідомо. У заявці Одеса, Дніпропетровськ, Донецьк, Львів, Харків та Київ.
И вот эта наша такая вот агрессивность, и, э, единство, оно позволило нам выиграть эту заявку. Если вы думаете, что вот эти страны снялись, это было так легко, но на самом деле э, это все может быть было, было внешне. Очень-очень было сложно.
Чемпіонат Європи з баскетболу серед чоловічих збірних проходить раз на два роки. У дві тисячі п'ятнадцятому він буде ще й відбірковим на Олімпійські ігри. У Дніпропетровська є гарні шанси побачити не тільки матчі групового етапу.
Хотелось, чтобы э, мы посмотрели все игры украинской команды, нашей молодой команды, э, в Днепропетровске. Поэтому мы хотели бы, чтобы группа, которая будет Украина, проходила в Днепропетровске. Такой сделать подарок жителям нашего города, для того, чтобы они посмотрели все матчи с участием нашей страны э, в группе. Ну и, надеюсь, э, в других городах, когда наша команда с помощью своих достижений, с помощью усилий там выйдет в следующий этап, то это, это уже будет в другом каком-то городе. Но на, на первом этапе хотелось бы, чтобы это было в Днепропетровске.